Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, як прибуткувати товаро-матеріальні цінності для агрогалузі. Обираємо підсистему «Управління торгівлею та Т М Ц». Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Блок документів містить назву «Прибуткування Т М Ц». Ми обираємо папку, орієнтуючись на те, який саме документ нам потрібно відобразити. Прибуткуючи запаси від постачальника, обираємо папку з кодом сто десять. Заходимо всередину та додаємо новий документ, скориставшись іконкою на панелі інструментів або натиснувши права кнопка миші «Додати». В документі, що відкрився до заповнення, в першу чергу вносимо інформацію у верхній частині в шапці документа. Вказуємо номер та дату. Обираємо постачальника, занурившись у довідник дванадцять «Контрагенти». Аналогічним чином обираємо підрозділ та матеріально відповідальну особу, яка буде відповідати за ті цінності, які ми ставимо на баланс. Вказуємо, наприклад, матеріальний склад номер один, матеріально відповідальна особа з довідника персонал, код десять. Рахунок обліку вказуємо або вручну, або занурюємося в план рахунків та обираємо потрібну нам позицію. Якщо рахунок має поділ на субрахунки, зазначаємо і рахунок, і субрахунок. Після чого заповнюємо рядочки документа, скориставшись пунктом меню, права кнопка миші «Додавання» або натиснувши на іконку на панелі інструментів. Обираємо рядок «Номенклатура», занурившись в довідник номенклатури. Для зручності роботи бухгалтера всі картки товаро-матеріальних цінностей поділяються за певними папками. Обираємо потрібну нам, орієнтуючись на той чи інший субрахунок обліку. Вказуємо певну позицію подвійним натисканням, після чого зазначаємо кількість та ціну придбання. Рахунок обліку, підрозділ, матеріально відповідальна особа вже будуть зазначені, тому що ми вказали їх до цього. Натискаємо «Зберегти» та у випадку, якщо в цій прибутковій накладній містяться інші позиції, додаємо їх аналогічним чином. Після заповнення документа натискаємо відмітку «Зберегти».
Програма формує проводки за цією накладною. Ми можемо перевірити сформовану кореспонденцію, використавши пункт меню права кнопка миші, проводки, пошук проводок. Та проглядаємо відображену в обліку інформацію дебет, кредит та сума. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!